Шукаєш місце, де час спиняє хід, де люди справжні, не просто на вигляд, таке не на мапі, а в серці відчуте. Чуть цей звук, Новий Буг не забутий. Що це за місто? Новий Буг, брате, знай, тут тебе зустрінуть. Залітай, не відставай, вулиці живуть, свій настрой, свій вайб. Місто на хвилі, тільки приїжджай. Що це за місто? Новий Буг, брате, знай, тут тебе зустрінуть. Залітай, не відставай, вулиці живуть, свій настрой, свій вайб. Місто на хвилі, тільки приїжджай. Вийти на вулицю, просто треба вийти. І починаються пригоди. Тут тобі буде цікаво разом з нами, або нічого не кажи нам про дороги. Можемо всі разом піти погуляти, можемо сьогодні завітати у бари. Все, що забажаєш, ми можемо почати, але для початку ми піднімемо ці чарки. Наше місто невелике, але цим пишаємось. Нам тут є де повисіти, ми тут не ховаємось. Добре тоді, коли ми всі відпочиваємо, адже ми всі один одного знаємо. Довга дорога, але я не один. Кожен свій фільм має, кожен свій сплін. Хлопці на лавці димом затяглися, мріють вирватись, та вже прикипіли. Немає майбутнього, кажуть нам старші, але ми ще тут, хоч життя тягне важче. Пити за вечір, за мить, за момент. Новий Буг нашій вулиці, це мій акцент. Що це за місто? Новий Буг, брате, знай, тут тебе зустрінуть. Залітай, не відставай, вулиці живуть, свій настрой, свій вайб. Місто на хвилі, тільки приїжджай. Що це за місто? Новий Буг, брате, знай, тут тебе зустрінуть. Залітай, не відставай, вулиці живуть, свій настрой, свій вайб. Місто на хвилі, тільки приїжджай.